Коротше, показувала, розказувала і, як завжди, щось те забула, знаєте. Так, перець я вже перечистила, помила. Скоріш за все, завтра займусь аджичкою. Що забула ще раз сказати? Значить, похвалили мені ось такий розпушувач. Дівчатка, а точніше Сашуня, це також підписниця наша, похвалила, що, значить, отакий розпушувач для тіста в баночці дуже класний і дешевше виходить. Дійсно, його тут 130 грам. От тільки я одного не розумію, чому, значить, от в одному, да, розпушувачу 15 грамів і пишеться на 500 грамів борошна. В іншому розпушувачі, <coughs> вибачайте, 18 грамів. І також пишеться на 500 грамів борошна. В доктор цей Олткер, що Вова купив, там взагалі 10 грамів. І також пишеться, що на 500 грамів борошна. Тут 130 грам в цій баночці. А пишеться, знаєте, як цікаво. Зараз я поверну цю нижню. Не видно, да? О. Дозування 3 чайні ложки на пів кіла борошна. Блін, ну чайну ложку можна ж набрати по-різному. Можна набрати вщерб, можна набрати з горою. Ну от як це рахувати? От скільки його треба сипати? 10 грам, 15 грам. Ну, от, не сипати точніше. Я ніколи так не сипала. У мене в рецептах, да, ну, рідко, але в деяких є там чайна ложка, наприклад, розпушувача. А зазвичай на рецепт я висипаю пакетик, хоча там борошна і більше. Ніколи не мірялася розпушувач по кількості борошна. От сказано пакетик на пів кіла борошна. От зараз я поставлю паузу і дістану ті. Так, от дивіться. Ось той, яким я користувалася останній час. Що таке? Чого не наводиться різкість? Так. На пів кіла борошна вага заявлена 15 грамів. І тут ззаді також, де воно? Ось вказується, що 15 грамів розпушувача на пів кілограма борошна. Ножку ніколи я так не міряла.
А тут на пів кілограма борошна. Де воно? Так ось. Маса 10 грам. І от як розібратися, скільки треба відважувати? Все ж таки, 10 грам чи 15? Ось у цього. Так, алло, отак. Оцього розпушувача скільки відважувати? 10 чи 15 грамів? Так, хто вже користувався, хто вже випробував його? Сашуня, тебе також це прохання стосується. Напишіть, будь ласка, в яких дозах ви його додаєте. Це перше, що забула розказати. Друге, нарешті Вова зайшов сьогодні в АТБ і купив, знаєте, що купив? Ось таку красу. Крабові палочки, своя лінія. От хочу бий. Оці крабові палочки мені подобаються. І також подобаються посадовські. Але хвальоний, дорогучий водний мір мені не подобається. Водний мір набагато сухіші, аніж оці. Оці якісь такі соковиті, а водний мір, ну блін, він мені тирсу нагадує. Так що невдовзі буде який-небудь салатик. Так, і зараз іще щось покажу. Пам'ятаєте, в минулому році ми з яблуньки збирали врожай. І я казала, ну хто нас давно дивиться, да, я казала, що це наш перший такий врожай. Яблунька, ой, а що ж там у нас було? Чемпіон чи Макінтош? Макінтош, здається, да? Я вже не пам'ятаю, чи чемпіон. Ну, от не пам'ятаю, хоч убий. До речі, а можливо, ми зараз і підглянемо швиденько. Так от, тоді я казала, що це наш перший, так, 35 чи 36, що це тут? Чемпіон. Перший наш такий був врожай з нашого саду. В цьому році з яблуками так не подфартіло. Але татань, дивіться, яка краса.
Ну, хіба не краса? Перед цим Вова приносив мені три грушки. Одну, казав, зірвав, а дві було під деревом. Блін, от насправді оця груша не така зелена. О, ось її натуральний колір. А дві було під деревом, просто лежало. Я її тоді скуштувала, ну, буцик буцком. А от ті, що лежали під деревом, вони хоч і вялкуваті були, але соковитіші і м'якші. Тому я ще з Вовою, коли побалакала, і кажу, мабуть, це по принципу, ну, знаєте, як яблуки є пізні, да? Так і ось ця груша, що, напевно, вона пізня, і її треба зрізати і класти, щоб вона, ну, як ото, улежувалася. Вчора дивлюся, я листя на яблуньки так прям змінило колір і почало сипатися. Ой, на яблуньки, на грушки. Думаю, треба попросити Вову, нехай їх піде позрізає і занесе. От сьогодні вранці він приніс 2, 3, 4, напевно. Коротше, дві штучки я сьогодні вже втоптала. І каже мені, я думав, каже, що їх, ну, треба буде, типа, там, сікатором чи чимось зрізати обережно. А вони, каже, самі ось отак от відламуються, ну, ось, наприклад, бачите? Прямо це де, як, не фокусується. Коротше, дві штучки я з'їла навпіл з Міккі, ну, це ж у нас овочево-фруктовий парнішка. Все, що мама полюбляє, те й він. Що вам сказати? От груша класна. Вова привозив мені з роботи, хтось його там пригостив однією грушею. Та груша була більша значно, але, ну, от якась вона, ну, не смачна. От не смачна. Не соковита якась, не смаку в ній вираженого нема. Ну таке, знаєте, як бур'ян бур'яном. І, до речі, окрас був не таке забарвлення, а, як пояснити, ну таке от, це все рівно з краснинкою. А то, знаєте, от як наче, ну от як коричневого такого якогось забарвлення, ну от, може, як оце. Тобто вся така, як коричнева. І вона була несмачна. Тобто оці, <clears throat> не дивлячись на те, що вони твердіші, що вони як буцка, вони набагато смачніші.
Ну, навіть не дивлячись на те, що вони провисіли вже декілька днів після того, як Вова мені першу зривав, приносив. Сьогодні, коли я скуштувала першу, нічим вона не змінилася. Вона так і є, ну така буцька-буцька, її не продавиш, нічого, її кусаєш, аж такий хрускіт стоїть. Але смачна неймовірно. <clears throat> Є, звичайно, ось взагалі така здорова, бачите, така класна. Є більші і ось здорова, гляньте яка. Є більші, є менші. Ми їх, бо в нас вітруганіще страхолюдний сьогодні. І я кажу Вові, щоб вітром їх не побивало, давай, кажу, ми їх знімемо, і я їх покладу, нехай дозрівають. Значить, покладу в холодильник. У мене місце є. Покладу в холодильник і нехай собі там лежать, улежуються. Ось ще, дивіться, яка класна. Але хотіла хоча б почитати щось про неї, да? Що це за груша? Ну, чи дійсно я права, що їх потрібно зривати раніше, щоб вони улежувались? Чи, можливо, треба чекати до перших приморозків, як яблуки ото є, знаєте, що треба знімати, коли перший приморозок бахне. І що ви думаєте? Я не знаю, що це за сорт груші. Я вже колись розповідала, що в нас дерева, був продавець такий, возили вони з Артемовська. На жаль, загинула ця жіночка через цю кляту війну, Алочка. І от вони возили, до речі, я знаю, хто мені може підкаже. Можливо, мені Ксюша підкаже, наша підписниця. Чому я так подумала? Тому що, наскільки я пам'ятаю, тоді Алочка казала, що Ксюша з чоловіком багато в неї купляли дерев, багато різні сорта груш, і засаджували ділянку саме грушами. Так от, коли не приймалось якесь дерево там чи пропадало, Алла завжди давала ну, на заміну. І не завжди виходило дізнатися, що це, тому що там завжди була черга, в неї завжди були люди, завжди вона з кимсь спілкувалась, комусь щось розповідала, як краще посадити, як краще доглядати. Ну, коротше, Вся отака тематика. І, ну, інколи добитися, <laughs> що це за сорт, було просто неможливо. І оце із цієї ж серії. Я навіть дістала свій зошит, да, де в мене записане, деяке дерево посаджене, але не всі дерева я знаю назву. І ось ця груша — це одне з таких же ж дерев. Насправді їх там дуже багато таких, що я не знаю, що то за сорт. І перший рік оце вона так нас. І дерево невеличке, саме дерево невеличке. Я взагалі, коли вона цвіла і оце зав'язалося, я думала, що осипеться. Тим паче, літо таке було сухе-сухе. Бачите, це в мене схема. Схема дерев. А ось пописано, де що. От там черешня, ну там теж абрикос, от чорний, київський, яблука, яблуня Джонатан. От Люда цю що грушу присилала конференція, це у нас одна ж загинула вже після того, як розпустилася. А яка ж, яке ж її маркування? Хто його знає? А, це раніше Люда, походу, присилала. Бо потім Люда ще присилала нам. Тут за хатою в мене посаджені. От стрійська. І ще якась була груша. А ось ноябрьська. Стрійська і ноябрьська. От оці груші тут за хатою, от одна з них загинула. 48,50. Зараз. 48,50 загинула. Ноябрьська, виходить, загинула. В цьому році вже вона розпустилась по весні, викинула листочки, все було добре, а потім водночасно, в одномоментно, одним днем взяла і засохла. А стрійська вона росте. Ну, цю я хоч назву знаю, знаєте. От там он тавріческа десь росте. А що це за тавріческа? А, це бідна тавріческа. Ой, яку колись з'їла мені коза, і я оце вже скільки років намагаюся її відростити, і тільки в цьому році вона пішла трішки в рост, як то кажуть, здвинулася з мертвої точки, а то сиділа сидьми. От яблуні у мене є, да, по підписуванні тут. Муцу, Голд, Кюре, Чемпіон, Пінова, Грінстар, Волоська, Макінтош, Глостер.
А от, наприклад, груша без назви. От яблуня Флоріна, Хоней Крісп. Груша без назви. Айва, не знаю, що за сорт. Айва та й айва. Оце ж ось груша 19-та. Тоже без назви. Тоже давалася в заміну. Тиць, тиць, тиць. Ось яблуня якась, бачите? І дуже погано. Я хотіла так почитати, але не знаю, що це за сорт. От, можливо, якщо Ксюшка побачить це відео, я думаю, колись побачить. Можливо, вона мені підкаже, бо я згадала, що Алла тоді казала, що вони засадили всю ділянку різними сортами груш, і вони вже в них почали плодоносити. Ну, це ще до нас раніше вони засадили. От. Дуже шкода Аллочку, гарна така була жіночка. Та й чоловік Вітя, здається. В неї був такий приємний, і завжди вони, ну, щороку вони в нас тут і навесні, і по осені, і торгували саджанцями, і я ж кажу, як щось не прийнялось, міняли. У них був свій розплідник в Артемовську. Ну, але бачите, ця клята війна не встигла добігти до погріба. Трішки-трішки на самому порозі була погріба, і був прильот, і все. Тому, Ксюш, якщо раптом у вас є така груша, якщо ти знаєш, як вона називається, напиши мені, будь ласка, чи у Viber, чи куди-небудь, щоб я почитала про неї. Чи правильно ми зробили, що ми їх зірвали, чи може ж їм треба було ще висіти. Ну, коротше, нічого не знаю. Але цікаво. Так що в мене от до вас такі запитання. А можливо, Людочка підкаже, може, Люда розбирається в грушах. Ну, це та Людочка, яка нам присилала саджанці. Можливо, Людочка розбирається, можливо, вона щось порадить. Не знаю я, що це за груша. Форма в неї правильна, то, знаєте, бувають такі груші, типа, ну, нема оцього пузіка, такі, як рівні плоскі, да? Або навпаки, як яблуком такі. А це форма правильна, ну, форма груші, я так вважаю, по крайній мірі, що <coughs> абсолютно правильна форма. Але не знаю, на зараз вони дубові. Вони реально дубові-дубові. Тут не дать, не взять. Тут так. Тому Якось так. От бачите, просила Вову, щоб обережно, а вже оп, проштрикнулася. Треба, коли ложити, треба так, щоб обережно, ну, щоб це видно було. Щоб якщо раптом надумає гнити, щоб я замітила. Класні, смачні, правда, соковиті такі не дивлячись на те, що вони твердючі, як буцки. Ну, їсти, звичайно ж, аж боляче піднебенню, знаєте. Зрозуміло, що їм ще треба лежати. А доколи лежати, хто його знає. Тому такі справи. От тепер вроді показала <laughs> все. А то, знаєте, в спешці забулася і розказати. А казала сьогодні коротеньке відео. Бачите, те було коротеньке, зато це вдогонку, так сказати. Коротше кажучи, всім дякую за перегляд. І, будь ласочка, якщо хтось знає, користувався розпушувачем, пишіть. І якщо хтось знає, що це у мене за така краса, то, що це смакота, це я вам передати не можу. Але ж хотілося б більш детальної інформації володіти. Що це все ж таки у мене... Ой, що ж це все-таки в мене за красуня така? О. Ну, невже не краса? Ляпота? Все тепер точно все. Бувайте. Па-па. Всіх цілую, люблю.